Друзі, адвокат Сергій Гула знову ж таки. Коли я написав епохальні слухання, це не для того, щоб смачно звучав заголовок, а тому, що воно дійсно так і є. Я не вірив, друзі. Якби мені ще сказали півроку назад, що це можливо, я не вірив. Що в Європейському парламенті розпочнуть широкомасштабне розслідування щодо ковід-ситуації, ковід захворюваності, ковід-істерії, яка розпочалася два з половиною роки. І це відбувається зараз на дуже високому рівні. І та інформація, яка зараз внаслідок цих слухань і розслідування випливає, вона дійсно є епохальною, вона є дійсно серйозною. Чому епохальною? Тому що, на моє переконання, це наймасштабніша афера цього століття. Наймасштабніша, яка охопила всі країни світу. Уявіть собі, людство дійшло до того, що свої найголовніші цінності, верховенства права, права людей, недоторканості людини, повага до особистості просто взяли і викинули на смітник заради однієї процедури. Це феномен, це божевілля, друзі, те, що було. І знаєте, те, що зараз цю тему не залишили, а починають серйозно розслідувати, це дуже приємно. Знаєте, чому я радий? Тому що скільки поносили нас, скільки поносили мене, яким тільки брудом не обливали за цих два останніх роки, коли я намагався говорити людям правду. Як блокували, банили і тому подібне, принижували, навіть на загальнонаціональних каналах. Але я хочу вам сказати, це варто було пройти, щоб сьогодні з піднятою головою, друзі, вам сказати. Я пишаюсь тим, що я говорив правду, що я аналізував, що мене поносили по всій країні, обливали брудом, п'яте-десяте, щоб сьогодні сказати, що я був правий. Отож, який один із компонентів? Я думаю, що дуже багато що випливе, дуже багато цікавого. Але одна із компонентів, який надзвичайно, надзвичайно звертає на себе увагу. Отож, слухання в Європейському парламенті стосовно вакцинації щодо коронавірусу продовжують серйозно тривати.
Але на сьогодні вон, можна вже говорити про серйозний позитивний результат цих розслідувань. І ті висновки, які зараз отримала відповідна комісія, вона дійсно вражає. Один із європарламентарів, Роб Рос з Нідерландів, готуючись до цього слухання, бо все має бути обґрунтовано, подав запит до Pfizer, головної компанії щодо вакцинації від ковід. Там Модерна, звичайно, підтягувалася, Сіновак, і п'ятий, і десятий, Джонсон і Джонсон. Але все ж таки Pfizer тут був в топі. Так от, цей європарламент, ой, європарламентар направив запит до Pfizer з питанням, чи тестувалися вакцини, які вони розробили, щодо унеможливлення передачі вірусу, якщо особа є вакцинована. Простими словами. А друзі-розробники, коли ви розробили цю вакцину і її застосовували, чи проводили ви тести щодо того, що вакцинована людина не передає цього вірусу? Тобто вона захищена. В чому суть вакцини? Що я вакцинувався, я захищений і, очевидно, я не передаю, бо я захищений. Воно в мене відсутнє це, що би могло мені загрожувати і загрожувати оточуючим. В цьому одна із головних сутей. Для чого тоді вакцина, якщо вона не захищає? Не для чого. Суть вакцини, вона має захищати. Ти маєш бути захищений і ти маєш бути безпечний для середовища. В цьому ж була суть, що я безпечний середовище, от в мене зелений паспорт, Аусвайс, як правильно його багато хто назвав, от в мене зелений паспорт, що означає, я безпечний, мені можна знаходитися в громадських місцях, я не становлю небезпеки. Знаєте те, що нам закидали? А ви не вакциновані, ви становите для нас небезпеку. Ну так от, в чому й головна суть? Простими словами, наскільки я безпечний для оточення, коли я вакцинований. І от депутат питає, шановні Pfizer, це ж головне, це ж основа, це те, що ви мали зробити <coughs> без всяких питань. Чи проводили ви такі тестування?
Тобто, якщо науковим терміном, їх епідеміологічної ефективності. Наскільки вакцина ефективна? Він отримав, Роб Росс отримав відповідь від Pfizer. І знаєте що, друзі? Виявилося, що Pfizer ніколи не проводив тестування щодо передачі віруса від вакцинованої людини до невакцинованої. Чи це можливо, чи це неможливо, чи це відбувається, чи це не відбувається. Розумієте? Тобто питання ефективності взагалі не приводилося. Взагалі. Ви розумієте, що це таке? Людям говорили, що ти безпечний, вакцинуйся. І не будеш переносити і тому подібне. Ти безпечний, все для суспільства. На тобі зелений паспорт. А виявляється, ніхто цього не знав. Розумієте? Ніхто цього не знав, чи дійсно той, хто вакцинований з Pfizer, чи він не переносить далі ось ці е- вірусні клітини іншим. Як ви думаєте, чому компанія, яка в першу чергу мала провести таке тестування, бо це показує ефективність. Розумієте, якщо, нехай, якщо б вона провела ефективність і сказала, от в нас десять чоловік, дев'ять із десяти вакцинованих не передають. Лише один був встановлений, що передають. Нехай, хай буде десять, дев'ять з десяти. Але чому вони не провели? Я, я абсолютно здогадуюсь, чому. Знаєте, як хороша є адвокатський такий хороша приказка для слідчих і прокурорів. Коли ви проводите слідство щодо злочинців, дуже важливо, головним елементом слідства є те, щоб в кінцевому результаті не вийти на сусідній кабінет. Ви розумієте? В чому суть? Тому, друзі, коли розказували, що вакцинований безпечний, що тримай зелений паспорт, ходи де хочеш, що ти безпечний для своїх бабусь, дідусів, а виявлялося, що розносить дідусям і бабусям.
Це все виявилося казка і ніщо інше. І що тепер має Європарламент щодо цього аспекту сказати? Ребят, ви що? Весь світ за дураків тримали? А знаєте, я що захочу урядів запитати? Хто вам зніс голову? Хто забрав вашу раціональність? Чому жоден уряд лише тепер, коли розпочалося слідство в Європарламенті, лише тепер депутат Роб Рос дав запит? Чому? Ви раніше не сказали, сказали, а що ви нам впарюєте? Уряди витрачають мільярди доларів, мільярди доларів на те, що не провели тестування по питанням ефективності. Я вже не говорю про те, що я обов'язково про це ще більше буду говорити, що нещодавно колишній кандидат в президенти Франції каже, я погодився вакцинуватися, і вона мене чуть би не вбила. Чотири операції зробили мужику, щоб його витягнути з того світу. І він каже, тепер я дуже жалію, що я це зробив. Дуже серйозна заява. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.